Ветерани, ветеранки та їхні рідні потребують постійної підтримки. І не лише матеріальної. Мобільний застосунок «База» стане у пригоді тим, хто потребує психологічної підтримки.
Як він працює, як ним правильно користуватися і які переваги застосунку перед живим спілкуванням? Про все це розпитаємо керівницю проєкту «База», виконавчу директорку громадської організації «Вільний вибір» Аліну Вяткіну.
Я вже йду зустрічати.
Давай.
Пані Аліно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо в студію «Ранку вдома».
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку, прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Що бачать вперше, коли відкривають застосунок? Які слова?
Привіт. Тут ти можеш стабілізувати свій психологічний стан. Саме такими словами якраз і зустрічає застосунок «База». Скажіть, як це відбувається? Це онлайн спілкування з психологом чи це вже як, ну, записаний голос? В застосунку є спеціальна кнопка «Стоп», так, я знаю. Навіщо вона? Як вона допоможе в кризовій ситуації? Розповідайте.
Власне, сам застосунок називається «База», тому що ми його вигадали ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році як такий умовний перевалочний пункт між воєнним життям і цивільним. І я сама як ветеранка намагалася максимально докласти всі мої знання, весь мій досвід, бо я ще повернулася в дві тисячі п'ятнадцятому році, для того, щоб зробити цей застосунок максимально таким, який би давав можливість зрозуміти, що з тобою відбувається, коли ти повертаєшся з зони бойових дій, як з цим впоратись і що може відбуватися на твоєму, власне, шляху повернення. В цьому застосунку є і стабілізаційні вправи, і розділи, які можна почитати, але про це ми трошки пізніше поговоримо, напевно. Але, власне, спілкування з психологом в цьому застосунку відбувається виключно в анонімному форматі або в форматі запитань, які ти можеш задати фахівцю, і він тобі відповідає через сам, власне, застосунок.
Так це запис відбувається, чи все ж таки це прям живий
Це так,
Це live-чат.
психолог?
це живе спілкування, це не зовсім чат, це умовно листування з психологом. Тобто це не такий не телеграм, але е, ти можеш написати лист, і тобі на нього дадуть відповідь. І можна писати, звісно, кілька листів, можна представлятись або зберігати повну анонімність, бо це теж була одна з ключових речей, які ми хотіли зберегти, можливість, власне, зберігати анонімність для всіх користувачів застосунку, але мати доступ до всіх функцій.
А на яких опціях наполягали ви, щоб вони там були, як ветеранка?
В першу чергу я якраз наполягала на кризовій кнопці, бо це кнопка, яка допомагає стабілізувати твій стан, коли ти сидиш в черзі на МСЕК, коли ти їдеш десь в метро і тобі починає все бісити, тебе починає накривати, або трапляється панічне, і, власне, дуже хочеться, щоб було щось, якась шпаргалка, яку можна відкрити і яка тобі допоможе заспокоїтись тут зараз, повернутися взагалі в реальність і зрозуміти, що робити далі. Власне, такою і є ця кризова кнопка.
Оце стоп.
А як, як вона працює?
Так, це сама кнопка «Стоп».
От ти натискаєш на неї, да, моделюємо ситуацію.
І що далі, да?
Так.
Що відбувається далі?
Перше, що ви бачите, це анімація дихання по квадрату. Власне, там по квадрату рухається такий шарик, разом з яким ти, власне, і дихаєш на вдих-видих, на певні, да, на певну довжину, власне, цих вдохів і видихів на рахунок чотири.
Угу.
І за рахунок того, що коли ми в стресовому дуже стані, ми дуже важко нам відслідковувати реальну довжину вдоху-видиху, і ми зазвичай починаємо дуже швидко дихати, починається гіпервентиляція, і це ще більше посилює паніку або там стан якийсь. То цей застосунок допомагає заспокоїтись за рахунок, власне, цієї анімації. Але потім там є ще три прості такі самі техніки саме стабілізації і заземлення, які допомагають повернутися в тут і тепер. Якщо після всіх технік тобі не стало легше, то там можна перейти в вкладку «Кризові контакти» і, власне, набрати якусь кризову лінію, яка допоможе теж вже в онлайн-режимі поспілкуватись.
Які ще є опції в застосунку «База»?
А які?
Застосунок складається з основних трьох розділів. Фактично, це розділ «Базове», це розділ, в якому тексти теми на е, різні, власне, стани і різні питання, які можуть виникати після повернення. Наприклад, що таке легка черепно-мозкова травма або що таке панічні атаки, як це може проявлятися, як з цим впоратись. Зараз ми оновлювали застосунок і додали нові теми – це стосунки під час війни, і там є поради, власне, і для тих, хто воює, і для тих, хто чекає, про горювання, тому що ми дуже багато зараз зустрічаємось з втратами, і про хронічну стресову втому, бо на третій рік повномасштабного вторгнення дуже важко не почуватися втомленим, виснаженим і, власне, варто розуміти, як з цим можна теж справлятися. Другий розділ – це інструменти, це безпосередні техніки і вправи, дуже прості, які можна виконувати самостійно, без фахівця і будь-де абсолютно.
І будь-де.
І, власне, моя, наприклад, там улюблена – це дискримінація тригерів. Це вправа, яка тобі допомагає. Да, це не просто дихання, якесь там розслаблення, це конкретні, насправді, дуже техніки, які допомагають впоратись з дуже точковими станами, з якими зустрічаються саме ветерани і ветеранки зазвичай після повернення.
Ні.
І, власне, ця дискримінація тригерів, наприклад, допомогла мені впоратися з ще до повномасштабного вторгнення з пролітаючими петардами за вікном, бо мене дуже сильно напрягало це, очевидно. <laughs> Зараз я набагато спокійніше на це реагую. Або там є техніка по роботі з провиною.
Бо після того, як з- зірветься десь петарда, приїжджає С Б У, і більше ця людина ніколи цього не зробить.
Якраз це допомогло мені е, не робити якісь дії, а набагато спокійніше реагувати, власне, на ці пролітаючі петарди або на людей, які тебе бісять в черзі, е, коли говорять щось не дуже приємне і тригерне для тебе.
Прекрасно.
От, е, техніка по роботі з провиною, так само її можна виконувати самостійно, створити цю діаграму в самому застосунку і потім відкривати ці діаграмки на різні теми і нагадувати, власне, собі, що ця ситуація – це не повністю на сто відсотків моя провина, ще є купа різних е, стейкхолдерів, да, обставин, які, власне, впливали на цю ситуацію і те, що сталося.
Обставин, так. Чи можуть цивільні скористатися цим застосунком? Тому що ви ветеранка, і ви його створювали, я розумію, для людей, які пройшли бойові дії.
Є ж дуже багато цивільних, які також, ну, от, перебувають в стресових ситуаціях. У них, у них також є панічні атаки, їх також, от мене особисто дуже дратують автівки і мотоцикли, які дуже гучно їздять, тому що, ну, для мене це одразу, о Боже, що ж там таке їде або летить.
Так.
Чи можуть звичайні цивільні цей додаток скачати і потім користуватися ним?
Можуть. Ми його розробили за підтримки програми реінтеграції в Україні, е, яку реалізовує IREX. І за рахунок цього він є безкоштовним для всіх абсолютно користувачів, в тому числі для цивільних осіб. Бо, звісно, коли ми його вигадали, ми його вигадували виключно для ветеранів та ветеранок, але з початку повномасштабного вторгнення ми побачили навіть е, по статистиці, що велика частина наших користувачів – це цивільні особи або близькі ветеранів та ветеранок. Тобто не тільки люди з бойовим досвідом можуть і користуються, власне, цим застосунком, і це абсолютно окей.
А у вас є статистика?
Відслідковуєте статистику?
Да, да, статистика.
Да, звісно, звісно, у нас є статистика, ми не всіма цифрами можемо ділитися, але станом на зараз ми маємо понад тридцять п'ять тисяч завантажень.
У.
Так, це не весь наш е, ветеранський склад в Україні, але тим не менше це доволі непогана цифра.
А який процент, ну, от процентне співвідношення саме ветеранів або людей, які зараз також, ну, воюють, я ж розумію, що їм теж треба цей застосунок, і цивільних?
Угу.
Є у вас така статистика?
Є у нас така статистика, більше, більше ветерани плюс близькі ветеранів.
Більше цивільних?
Це приблизно вісімдесят відсотків загальних користувачів, виключно цивільні це відсотків двадцять, але е, ми не примушуємо підтверджувати людину, що він або вона є ветераном, або ветеранкою, або не примусимо вка-, не примушуємо вказувати, власне, що він належить до цієї аудиторії. Тому це така скоріше статистика на око, те, що вказують самі користувачі, ніж те, що ми перевіряємо.
А чим кори-,
А самі військові, а самі військові є в цій статистиці?
Е, цей застосунок скоріш для ветеранів та ветеранок, так, тому...
Ага, все, я зрозуміла.
Я хотів спитати про розділи, які користуються попитом.
Угу.
Ви ж теж можете це бачити.
Так, так. Е, серед розділів у нас, до речі, також є розділ контакту, в якому є розділ організацій, які працюють в сфері ветеранських справ, які є перевіреними. І е, там не тільки про психологічну підтримку, там і фізична реабілітація, і юрпідтримка, і пошук роботи, наприклад. Але стосовно того, що найбільше люблять все-таки користувачі, це інструменти. Це дуже конкретні вправи, техніки. Стосовно дихання по квадрату, це взагалі локальний мем, тому що е, ми дихаємо по квадрату і під обстрілами, і в метро, і десь в черзі в госпіталі, і коли ми їдемо е, зі стабу в госпіталь після поранення, ми дуже різні відгуки отримували.
Клас. Це чудово. Давайте ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, як знайти вас, як знайти застосунок і як ним користуватися, як реєструватися і все тому подібне.
Так, власне, застосунок розробила громадська організація «Вільний вибір». На нас можна підписуватися в усіх, в усіх соціальних мережах, Instagram, Facebook і так далі. Те саме стосується самого застосунку «База», в нього теж є окремі соціальні мережі свої, на які, які ми доволі активно ведемо. Але сам застосунок можна завантажити безкоштовно на Google Play, в App Store, власне, майже на всі девайси.
Ну, все, тоді все зрозуміло і легко. Друзі, ви все почули. Перейшли, скачали застосунок, все, і інструментами допомогли собі, як впоратися з різними психологічними станами. Ну, так, так.
Зараз на екрані можна побачити все те, що потрібно для завантаження застосунку.
Ну, а ми дякуємо вам, Аліно, за
Да, Аліно, дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам.
роз'яснення і взагалі за створення цієї розробки унікальної.
Дякую, що запросили.
Нагадаю, ми спілкувалися з керівницею проєкту «База», виконавчою директоркою громадської організації «Вільний вибір» Аліною Вяткіною.